Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами готуємо останню в цьому році порцію томатного соусу для борщів, супів і інших блюд. І так, помідори ми помили, перебрали і нарізали довільними кусочками. Для цього рецепту помідори можуть бути любі, круглі, сливки, м'ясисті, різні-різні, які у вас є. І так, помідори ставимо на вогонь і варимо від моменту закипання хвилин 5-7, ось до такого вигляду. Помідори зварили, відставляємо до повного охолодження. Потім кладемо знову на вогонь і варимо ще хвилин 5. Потім відставляємо до повного охолодження другий раз. Після охолодження збиваємо блендером до однорідної маси. Ось так. Все добре збити і кладемо на вогонь третій раз. І знову третій раз варимо від моменту закипання ще хвилин 5-10, залежно якої густоти томатний соус ви хочете. Ось така густота виходить. Ось подивіться. Це він ще в гарячому вигляді, а коли він захолоне, буде ще густіший. Дальше цей соус можна або закривати в баночки, або зберігати просто в холодильнику, або в морозильній камері. Це вже як вам більше подобається і як вам потрібно. Ось такий швидкий томатний соус виходить у нас дуже просто і швидко. Буквально вариться він 15-20 хвилин. Готуйте!